Київській православній богословській академії та очолював Центр мистецтвознавства, фольклористики і етнології в Інституті Максима Рильського НАН України. Він був тричі доктором наук, доктор мистецтвознавства, доктор богословських наук і доктор філософії. Основна його праця – це було дослідження сакрального мистецтва. Зокрема, ця книга, яка охоплює період з 10 по 20 століття про історію української ікони, її розвиток, саме те, як змінювалась і розвивалась українська іконографія від середньовіччя і до майже наших часів. От з цієї книги, тобто це автор сфотографував, був і в діаспорі, в Лондоні, в Нью-Йорку, по всім селам України знаходив ці древні пам'ятки і прослідковував взаємозв'язки між візантійською іконою та іконою саме українською. От бачимо тут джерела української ікони, саме візантійські зразки ікони, які в Україні. Вони знаходяться в українських храмах і от зберігаються саме з часів ще Київської Русі. В Києві, як центру ікономалярства в Східній Європі, теж мав надзвичайний успіх у всіх і в європейських столицях, і у Візантії. Саме до Києва попрямували візантійські малярі і іконописці. Їм з'явилася Божа Матір у сні і сказала привезти в Київський Печерський монастир, в головний храм, ікону свого Успіння. Тому саме цей храм і носить назву Успенський собор. Наступним описаним середньовічний такий детектив про викрадення Вишгородської ікони Богородиці. Зараз всім ця ікона відома як Володимирська ікона, знаходиться в Третьяковській галереї. Але автор прослідковує, що ця ікона була подарена в якості спадку до одному із потомків Мономаховичів. І ця ікона прибула в Київ і перенесена в 12 столітті у Вишгород і мала спочатку назву ікона Вишгородська, ніжність Богородиці Вишгородська. Далі, коли Андрій Боголюбський пограбував Київ і забрав звідти пам'ятки культури, зокрема і цю ікону, і перевіз і столицю Київської Русі у місто Володимир на Клязьмі. Саме тоді цю ікону привласнили і дали їй назву Володимирська. І після цього вже перенесена ікона у Москву, і досі російські мистецтвознавці не згадують законну назву цієї ікони, яка насправді називається Вишгородська. Наступне. От візантійський стиль прослідковується в іконописі українському. Тобто бачимо не образність не людськоподібна, а більше така образність, як іпостаси або вигляд очей, кольорові гами. Все запозичено спочатку було із візантійського стилю. Далі українська ікона під впливом Ренесансу з Європи теж має уже психологізм образів, сюжетність. Бачимо сюжетність. Святий Микита Бісоборець, бачимо, він ловить біса. Це народження Різдво Діви Марії. Сюжетність і образність, і психологізм образів – це саме притаманно Ренесансу української ікони. Наступним стилем це був синтез Ренесансу і бароко. Тут уже ми бачимо і більша увага до деталей, до костюмів, оздоблення ікон, оклади золоті, зокрема тут. А саме от українське бароко – це найбільший розквіт української іконографії. Тут і іконостаси ошатні, золоті, і образність. Також бачимо задні плани, не просто фон, а ще якісь картини, храми, зокрема от ікона Святої Варвари. Наступним був стиль романтизм, де вже було більше спрямовано на самообраз ікони, де і психологізм. А от класицизм – це була така, це завдяки імператору Олександру І, хотіли уніфікувати Російську імперію і тому повсемісно запроваджували цей стиль, що значно негативно сказався на українському іконописі, примітизував і зменшив кількість деталей. Бачимо от різницю, от романтизм і зразу до класицизму. Бачимо, що ікона таким чином примітизувалася.
Далі автор прослідковує, тут можна просто дивитися, який синтез української ікони у діаспорі. Бачимо, тут різні жанри мистецтва поєднуються, і авангардизм, і експресіонізм, імпресіонізм. От, зокрема, ікони в Римі, в Клівленді, в Америці. Далі дивимося також різні стилі, різні кольорові гами, вишита ікона. Це все українська діаспора. І автор відвідував всі ці храми і знаходив, фотографував і прослідковував цей зв'язок української іконографії, яка навіть в діаспорі залишалась дуже виразною. Бачимо тут всі ці ікони. І от до 90-х років він прослідковує, якого набуло розвитку українське ікономалярство. Також це, ну, от ми бачимо всі ікони, які, от це вже сучасний Київ, бачимо і молитва в Гефсиманському саду, і тут зняття з хреста, розп'яття, зовсім поєднання, синкретизм стилів в ікономалярстві. Також от, якими ще напрямами займався Дмитро Власович Степовик, це українська гравюра, малярство і графіка і скульптура, зокрема, це його книги. Також автор відслідковував творчість Тараса Шевченка, знаходив християнські мотиви в ньому і дійшов висновку, що саме автор теж Тарас Шевченко в своїх творах використовує і алюзії на псалми Давида, і інші біблійні сюжети. Тому в цьому році Дмитро Власович спочив у мирі, і тому от хотілося його спадок якось означити і показати. Я знаю, що він був і гостем цієї бібліотеки, в принципі, тому от хотілося присвятити йому цю доповідь.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.